Всім привіт! Давненько я вже не записував нових відео, але сьогодні в нас чудова нагода. А саме я буду крутити рулетку нового героя для стрільців. Після останнього оновлення в грі нас трішки змінили головного командира, і ми можемо обирати одного із двох героїв. Я довго думав, кого краще обрати, адже Chun та Джулія обидва дуже хороші і сильні герої. Назову декілька моментів, які для мене були вирішальними при остаточному виборі. Насамперед, це перший основний навик. Герою Chun потрібно 1200 люті для активації навику, а в Джулії всього 1000. Також в Джулії хороший четвертий навик, який додає аж 40% ХП нашим стрільцям. Тобто наш загін буде більше живучим і відповідно більше разів зможемо використовувати основну абілку. Обидва герої пасивно відновлюють лють, а при пробудженні в обох є сайленс. Тобто Chun також сильний герой, але мені сподобалась Джулія, враховуючи те, що я буду з часом її пробуджувати. Ну що ж, давайте почнемо крутити рулетку, подивимося, скільки в нас вийде пазлів. Ми зробимо десь біля 100 прокрутів. Ми бачимо, до речі, що в нас з'явилася нова винагорода за 150 прокрутів. Це добре, але в нас алмазів не вистачить, тому зробимо спочатку 100. Давайте почнемо з безплатно. Так, з першого разу є один фрагмент. Добре, зараз швидко будемо прокручувати по 5. Є в нас трішки монеток, потім будемо купувати за алмази. Так, ресурси це не дуже добре, надіємось на більше фрагментів. Два вже добре. Так, прискорення, в принципі, непогано, але краще нам на технології. Два пазли є, поїхали далі. Так, це не про нас пишуть, значить ми 10 пазликів не отримали. Фіолетове прискорення це дуже круто, нам прокачувати багато технологій, тому ніколи зайвими не будуть. Так, знову два пазли. Давайте один безкоштовний і будемо купувати. До речі, наскільки пам'ятаю, тут раніше було мінус 10%, зараз пишуть мінус 11%. Так, купуємо і отримуємо наші пазлики. Так, знову ресурси, трошки багато нам їх видають. Прискорення це добре. Х1 пазл непогано. Ну, ми бачимо, в середньому по 2 пазла нам точно випадає. Забираємо винагороду і поїхали далі. Так, слідуючий прокрут у нас буде Х2. Було би добре, якби це випали якісь нам пазлики.
Так, прискорення непогано. І знову прискорення. Ну, надіємось, зараз нам пощастить більше. Так, в чаті не пишуть, значить 10 не випало. А от 6 по 15 годин це також дуже круто. Крутимо далі, вбираємо наші пазли. Так, знову ресурси. І прискорення на будівництво нам поки що не потрібні. Так, 2 є. В принципі, непогано, поїхали далі. Так, зірочки також непогано. І прискорення фіолетові, це дуже круто. Забираємо винагороду, отримаємо ще додаткові пазли і крутимо далі. Так, 2. Давайте ще 2 і буде непогано. Прискорення на технологію це також добре. Так, по 10 нам ще не випадало ні разу. Вже потрібно, щоб вони випали. Особливо на слідуючий хід, коли у нас буде х2 винагорода. Так, один пазлик. Давайте х2. 10 пазлів не випало. Прискорення на технологію це також дуже круто. Так, в чаті знову про нас не пишуть, значить десяточки ми не отримали. Ну, хоча б падають прискорення. Будемо відкривати дорогу до наших Т6 військ. Так, прискорення, зірки. Добре, давайте далі. Так, хоча б по одному пазлу збираємо. І знову ресурси. Так, 3, в принципі, добре. Забираємо винагороду. Залишилось ще нам половина. Надіюсь, хоча б разочок десяточку ми заберемо.
Так, десяточку, що то нам не випадає. Ну, зато є прискорення, це добре. Так, десятки знову немає. Будемо тоді забирати по одному. І 5 зірок. Окей. Ну, давайте х2. У нас два рази було на прискорення. Потрібно хоча б разочок сюди. Ой, дуже не повезло. Ну, добре, давайте добиваємо до 100. Щось цього разу нам з самими пазлами не везе, зато якось компенсуємо нашими прискореннями. Так, добре, 70 забираємо. І ще залишилось 30 раз. Так, треба більше пазликів. Хоча б по одному будемо забирати. Так, є 2. Добре, поїхали. Так, зірки, пазли. І прискорення. Круто. Залишилось хоча б одну десяточку вибити, а то якось взагалі нам не щастить. Ну, хоча б два пазла, також добре. Так, залишилось нам 20 раз, тобто 19. І побачимо, чи хоча б одна десяточка випаде, щось взагалі не везе. Хоч падають прискорення, хоч якась компенсація. Багато прискорень, круто, але треба нам більше фрагментів.
Так, два універсальних і один на Джулію. Ну, залишилось останніх, ну, мабуть, ми 10 разів все-таки прокрутимо, щоб взяти два рази по 4200. І потім подивимось загальний результат, скільки в нас вийшло пазлів. Ну, я так думаю, що цього разу небагато. Коли ми крутили на Луї, саме по фрагментах було точно більше. Так, беремо 5 і відкриємо ще один х2. Надія на останній подвійний прокрут. Якщо випаде 20, я думаю, що це нам якраз компенсує всі наші невдачі, які були раніше. В чаті не пишуть, значить точно і не випало. Ну, хоча б два фрагменти. Також добре. Забираємо винагороду, зараз подивимось, що в нас вийшло в кінцевому результаті. Так, дивимось по прискореннях. 30 прискорень по 15 годин, в принципі, це непогано. Також 80 по 4 години. Я думаю, це дуже добре. Що по фрагментах в нас вийшло? По фрагментах дуже мало, тобто маємо всього 57 фрагментів Джулії. Це дуже мало, я рахую. І в мене було десь 374, тобто 26 універсальних. Бачимо, що цього разу фрагментів небагато, але випало достатньо прискорень. На слідуючу фазу ми будемо максимально прокачувати Джулію, витрачати наші ці всі фрагменти, книжки досвіду, тому я думаю, завтра запишемо відео також. На цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Всім па-па!